Я буду читати апостола Павла до Римлян, 6 розділ, який дуже корисний. І він буде якби мати відношення до того служіння, яке проводилося в нас минулого тижня, коли ми згадували смерть і воскресіння Ісуса Христа. Апостол Павло до римлян каже, що Ісус помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Він простив нам наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Ми маємо в небі Ісуса, який стоїть перед Небесним Отцем і просить за кожного з нас. І каже: Отче, почекай ще один рік, не судися ще, помилуй ще, не гнівайся, прости. Ми маємо чудного Ісуса в небі, без якого нам би було важко служити Богові. Не було би того, хто би нас оправдував, не було би того, хто би за нас заступився. Як важко, коли ти їдеш в якусь країну, де ти нікого не знаєш. Як важко там стати на ноги, як важко щось починати робити. І як добре, коли ти приїжджаєш кудись, де тебе чекають, де тебе поселять кудись, де тобі допоможуть. Ти маєш свого. Як добре, що у нас на небі є Ісус, який заступається за наші гріхи. Апостол Павло каже, оправдавшися вірою в Ісуса Христа, ми маємо мир з Богом. Ми примирилися з Богом в крові Ісуса Христа. Яке то є щастя для християнина Воскресіння Ісуса Христа. Чи є більший день, чи є більша подія в християнському світі, ніж Воскресіння Божого Сина? Іван каже так, апостол: діточки, якби ви згрішили, ви маєте заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведника, який є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за гріхи наші, але за гріхи всього світу. Слава нашому Господу! Я би сьогодні хотів читати 6 розділ Римлян, там написаний про образ смерті і воскресіння Христового. Помер Ісус і воскрес. І Ісус нас призиває, щоби кожен із нас також помер і воскрес. А про що саме я говорю, зараз ми будемо чути. 6 розділ. Що же скажемо? Чи залишитися нам у гріху, що примножилася благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому?
Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померлий звільнився від гріха. Коли же ми померли з Христом, то віруємо, що й житимо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає, смерть уже ним не володіє. Бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви уважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому. Тож нехай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам коритися йому в похотях його, і не віддавайте членів ваших гріхові, як знаряддя неправди, але представте себе Богові, як таких, що ожили з мертвих, і члени ваші Богові, як знаряддя праведності. Гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю. Що ж? Чи станемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Невже ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби на послух, того ви і раби? Кому підкоряєтеся, чи то раби гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви, бувши раніше рабами гріха, від серця стали слухняні тому родові вчення, якому віддали себе. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу за людським міркуванням, задля немочі плоті вашої, як віддавали ви члени ваші в раби нечистоті і беззаконню на беззаконня, так нині представте члени ваші в раби праведності на освячення. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Які ж плоди ви мали тоді? Такі, яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній смерть. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому. А тепер давайте цей розділ уже поспілкуємося по цьому розділу, скажу декілька слів.
Ісус Христос каже через Павла, що водне хрещення, яке ми приймали, це є своєрідний прообраз смерті і воскресіння Христового. Ісус помер і воскрес. Людина, яка приймає водне хрещення, якщо вона його прийняла так, як потрібно, і якщо вона це зробила як потрібно, то вона померла для гріха і воскресла для нового життя в Ісусі Христі. Якщо людина, прийнявши завіт з Богом, не померла для гріха, то вона і не може воскреснути для нового життя. Людина, яка не померла, вона не є воскресшою. Для того, щоб воскреснути, треба померти. І той, хто не помер, він і не воскрес. Зверніть увагу на одну важливу деталь. Апостол Павло каже, що скільки разів Христос помирав? Раз. Він помер раз, щоби постійно жити для Бога. І це теж прообраз для нас. Один раз померти, щоби постійно жити для Бога. У нашому практичному житті, як правило, навпаки виходить. Навпаки. Ми маємо один раз померти, щоби постійно жити для Бога, а на практиці воно деколи по-іншому виходить. Ми деколи один раз там зробимо якусь добру справу, зато постійно робимо гріх. А мало би бути навпаки. Один раз померти для гріха, щоби жити для Бога. І апостол Павло ще говорить таку слушну думку, що колись, коли ми були в світі, ми віддавали члени свого тіла в знаряддя гріхові. Ми віддавали в оренду дияволові наше тіло. Ми давали наші руки в оренду дияволу і казали: дияволе, користуйся нашими руками. І він користувався. Наші руки крали, наші руки робили беззаконні діла, він використовував наші руки. Коли ми були в світі, ми давали свої очі в оренду дияволу, і він наші очі використовував. Бо наші очі дивилися далеко не туди, куди потрібно було дивитися. Коли ми були в світі, ми ноги наші давали в оренду гріхові чи лукавому. І наші ноги бігли, щоби робити зло. Коли ми були в світі, ми віддавали своє тіло в знаряддя гріхові. Ми казали гріхові: гріх, використай наше тіло. І він використовував наше тіло. То тепер апостол Павло каже, цьому прийшов кінець. Ми померли для такого життя. І ми прийшли до Ісуса. І ми тепер кажемо: Ісус, як колись мої руки використовував диявол, так сьогодні ти використай мої руки.
Ісус, як колись ноги мої бігли на зло, то сьогодні Ти використай мої ноги. Як колись мої очі, Ісус, дивилися беззаконня, використай їх для себе. Скажіть, чи може Господь використати твоє тіло? Апостол Павло в листі до римлян у 12 розділі він каже: і так, отже, віддайте тіла ваші Богові в жертву живу і приємну. Віддай своє тіло Богові. Скажіть, а як може Бог використати твоє тіло? Йому потрібне твоє тіло? Скажіть, чи може Бог використати мої ноги і твої? Для чого? Апостол Павло каже, як прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить добро, як прекрасні ноги. Твої ноги ходили і робили зло. Нехай вони сьогодні походять для Ісуса. Нехай походять. Вони стільки років ходили для гріха, хай тепер для Ісуса стільки походять. Твої очі дивилися різний непотріб. Нехай вони сьогодні дивляться Біблію, Слово Боже. Нехай Бог використає твої очі, щоби читати Слово Боже. На добрі діла хай використає. Нехай твої Бог руки використає на добро. Іди зроби добро комусь своїми руками, і Бог твої ручки благословить. Я колись у світі, коли був, навчився на гітарі грати. І я ночами сидів у парку і дренькав на гітарі різні беззаконні пісні. То сьогодні в мене є можливість реабілітуватися. Сьогодні в мене є можливість той дар, який дав мені Бог, співати і грати на гітарі, використати для нього. Тому кожна людина, яка має якийсь талант і має якийсь дар, вона повинна його використати для Ісуса. Використати кожний член свого тіла для Ісуса. Не можна віддавати своє тіло в знаряддя гріхові. Не можна, щоб диявол продовжував використовувати твоє тіло. Якщо сидіти в інтернеті і дивитися беззаконня, будуть боліти очі. Бог допустить, що будуть боліти. Якщо руки роблять беззаконне, Бог допустить, що руки будуть боліти. А якщо ноги будуть робити беззаконня, і ноги захворіють. Але якщо ноги будуть ходити, благовістувати мир, то Бог буде зацікавлений, щоб твої ноги були здорові. Як твої очі будуть дивитися те, що потрібно, то Господь буде зацікавлений, щоб вони були здорові, тому що вони дивляться добре. Бог використовує члени твого тіла на добро.
Господь каже, що хто своє тіло занечищує, з тим Бог буде судитися, бо тіло твоє то є храм Святого Духа, живущого в тобі. Твоє тіло тобі не належить. Ти не маєш права ним розпоряджатися так, як ти хочеш, бо воно Божий храм. Храм Святого Духа. А ти взяв свої руки, свої ноги, свої очі, свої вуха, використав для гріха. Ти кажеш, це моє тіло, це мої вуха. Я що хочу, те слухаю. Це не твої вуха, це вуха Христові. Він їх викупив. Може би твоє тіло вже лежало давно в могилі, вже би давно, може, зігнило, якщо би Бог не прийшов в твоє життя. Він твоє тіло собі викупив, воно йому належить. Ми, коли я пам'ятаю, коли я прийшов до армії, і нас зібрали всіх бритоголових лисих на площі, і вийшов перед нами офіцер і сказав нам такі слова: ви тепер собі не належите. Забудьте. Ви тепер не будете робити те, що ви хочете. Ви будете робити тільки те, що я вам скажу. Ви мене, каже, зрозуміли всі. Ви, каже, тепер всі моя власність, ви мені належите. І я буду робити з вами, як я хочу, як я розумію. І ми так і робили. Коли ми прийшли до Ісуса, Він нам сказав: ви вже не свої, ви куплені дорогою ціною. Ви тепер моя власність. Ви моя власність, твої руки мої. Помните, як казав Лаван, коли догнав Якова? Він каже, діти, мої діти, вівці, мої вівці, все моє, твоє нічого. Так і Ісус Христос, Він каже, я тебе викупив, і я за тебе заплатив своїм життям. Ти собі не належиш, ти мій, ти мені належиш. Не маєш права розпоряджатися руками, як хочеш. Не маєш права ногами розпоряджатися, вухами і очима. Це моє. А ми кажемо, Ісусе, це моє, це наше. Я сам собі господар, я сам собі господин. Я знаю, де мої вуха мають використовуватися. Я знаю, на що мої очі мають використовуватися. Це ми так думаємо, що ми знаємо. На самому ділі ми куплені дорогою ціною. За нас заплатили, нас купили, нас відкупили в одного пана. Ви пам'ятаєте, коли прийшли ті люди, яким браття продали свого брата Йосипа. Все, він, Йосип, більше не належить Якову. Він належить цим купцям. Ці купці прийшли до Єгипта і перепродали його, можливо, за більшу ціну. Перепродали Потіфару. Він не був вільний. Він належав цим людям, а тепер його перекупили. Коли ми були в світі, ми належали дияволу. Ми його волю чинили. Ісус прийшов, подивився і сказав, я тебе перекупляю, я купляю тебе. Він заплатив більшу ціну. Він заплатив своїм життям, дорогою ціною ми викуплені. І він сказав, я тебе викупляю, тепер будеш мій раб.
А ми кажемо, дякуємо Ісусу, що ти нас відкупив. До побачення, будь здоров. Ми самі знаємо тепер, що нам робити. Дякуємо, що ти нас відкупив, ми тобі дуже признательні, ми тобі час від часу пісню заспіваємо, але ми будемо робити так, як ми хочемо. То так не має бути. Він нас викупив, а ми йому помахали рукою. Дякуємо, що викупив. Але ми знаємо, як ми маємо жити. Ми маємо жити для себе. А Господь сказав не для себе, а для того, хто тебе викупив дорогою ціною. Тому апостол Павло призиває нас, як він каже в одному із послань, і так, встань, сплячий, із мертвих, і Христос освітить тебе. Встань, сплячий, із мертвих, і Христос освітить тебе. Тому ми будемо молитись зараз про це, щоб ми пам'ятали, що ми куплені дорогою ціною. Щоб ми пам'ятали, що, заключивши завіт з Ісусом Христом, ми маємо померти для гріха. Звичайно, для гріха померти непросто. Але є той, хто допомагає. Є той, хто дає силу померти. Є той, хто приходить в твоє життя і допомагає тобі. Ісус Христос. Ми зараз звернемося до Нього в молитві. І ми йому скажемо: Господи, ми хочемо померти для гріха, але ми маємо бути чесні. Ісус допомагає тим, хто хоче. Він ніколи не буде приходити в чиєсь життя, якщо людина не хоче. Ісус приходить по вихованому. Написано, злодій перелазить інде. Злодій перелізе через забор в темному місці. Ісус через забори не лазить. Ісус тільки через двері йде. Він так сказав, що злодій, він перелазить інде, він перелазить в іншому місці. Він залізе в будь-якому місці, бо він злодій. Ісус не злодій. Ісус проходить тільки дверима, і то при одній умові. В об'явленні написано при якій. Хто відкриє мені двері, я увійду і буду з ним вечеряти. Він ніколи не увійде у твої двері, якщо ти їх не відкриєш. Він не буде ламатися. Він не так не робить. Це злодій ламається в двері. Ісус ніжно стукає. Він силою ні в чиє життя не приходить. Він приходить тільки до тих, хто відкриває двері. Сьогодні ми попросимо Бога. Я не скажу, сьогодні ми відкриємо двері. Я скажу по-іншому. Давайте ми помолимося, щоб Бог дав нам відкрити двері, і Ісус міг увійти і вечеряти. Тому що якщо Бог не дасть відкрити двері, то ти її не відкриєш. Якщо Бог не дасть покаяння, ти і не покаєшся. Якщо Бог не дасть тобі переміну життя, ти нічого не зміниш, бо написано, без нього не можеш робити нічого. Тому наша молитва, щоб Бог нам поміг відкрити двері, і Він увійшов і вечеряв із нами. Амінь.